Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні хочу вам розповісти про один із таких класних автомобілів, які є у нас в наявності. Це у нас Renault Scenic другого покоління, дві тисячі восьмий рік. Автомобіль е, з надійним простим один і шість літровим бензиновим двигуном на механіці по дуже класній ціні. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч п'ятсот. У нас стоїть лінзована оптика, е, стоять дорогі лед лампи. У нас є передні протитуманні фари, датчики світла, дощу, електроручник. В принципі, автомобіль в непоганій комплектації. Автомобіль весь в рідній фарбі, на гарній зимовій гумі. По кузову, в принципі, немає ніяких слідів експлуатації, все рівненьке, все ціленьке, дуже збережений стан кузова. По автомобілю абсолютно все працює. Автомобіль обслужений. Щодо обслуговування автомобіля було замінене, замінений був ремінь Г Р М. З останнього, що робили, це замінили троса ручника, щоб ви за це не хвилювалися. Сценік – це у нас сімейний автомобіль, тому покажемо вам багажник. У нас є поличка, гарний об'ємний багажник. Це треба сюди поприбирати. Є у нас повністю весь комплект, все як новеньке, запаска, домкрат, набор для заміни колеса, все є. Задній ряд Renault Scenic. Дивіться, це у нас бюджетний автомобіль. У нас є шторки. Я думаю, що ви всі знаєте, що в Сценіках є шторки. Ну, нагадаємо вам. У нас є столики, які не поломані, все тут добре. Тепер задні сидіння ми вже розповідали в Сценіках, вони їздять як взаді вперед, можна регулювати розмір багажного простору. Так, так, також можна регулювати кут нахилу спинки, тобто можна розкласти їх, можна поставити більш е, під прямим углом. Тепер із фішок заднього ряду у нас є під сидіннями такі ніші, сюди можна положити якісь ваші речі або на щось в далеку дорогу. Також у нас є ніші. Щодо комплектації даного автомобіля, у нас механіка шестиступка. До речі, зверніть увагу, всіх, ну не всіх, а у більшості сценіків е, з двигуном один і шість буде шестиступка, так як у других меганів тут буде п'ятиступки. Велика перевага в цьому сценіка, що шести, шоста передача, він економніший буде. У нас шкіряне кермо, підкермове регулювання керування магнітолою, датчики світла дощу, чотири склопідіймачі всі автоматичні, керування, електрокерування дзеркал. Також у нас дуже функціональний підлокітник. Є самі підлокітники, тут велика така ніша, також у ньому є розетка, сюди можна поставити на зарядку ваш гаджет. І Рено не забуло про підстаканники, також тут є такі підстаканники, які, якщо, наприклад, ви там щось пролили чи щось просипалось, ось можна так достати і витрусити, там вимити їх. Дуже зручно. Також підлокітник регулюється, як вам буде зручно. Наприклад, якщо у вас там ззаді пасажир посередині сидить, йому треба більше простору, ви можете здвинути просто підлокітник вперед і все. Також є тут така зручна ніша, можна сюди щось покласти. Є у нас зручний бардачок.
Тут, до речі, є документація, все повністю, що приїхало з машиною ще тоді в свій час з Німеччини, все збереглося, всі документи. Також є, як я вже говорив, коли знімали місто ззаді, що тут спереді також є такі зручні ніші. Автомобіль теплий, все працює. Під капотом у нас трудиться звичайний надійний двигун К чотири М, один і шість бензиновий, простий, невибагливий до якості пального. Ви його добре, я думаю, всі знаєте, по других тих же самих меганах. По двигуну проблем ніяких немає. ГРМ, до заміни ГРМ десять тисяч, ГРМ мінявся п'ятдесят тисяч назад. По автомобілю у нас стоїть новий корпус термостата, знаєте, їхні болячки, що пускає мастило в антифриз. Тут все добре, антифриз чистенький, антифриз також замінений в автомобілю. В принципі, проблем ніяких немає, двигун працює тихенько, рівненько, взагалі без ніяких зауважень. Хочу звернути вашу увагу, що дивіться, ні один елемент кузова не знімався, все у нас Рено, по оригіналу, також капот, болти, нічого ніде не вкручене. Друзі, якщо ви шукаєте собі бюджетний сімейний автомобіль, ласкаво просимо вас до нас на майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. У нас, до речі, зараз є декілька варіантів Renault Scenic на майданчику, є старіші, новіші, е- наступне покоління. Отже, чекаємо вас до нас на огляд даних автомобілів.